Вітаю, це «Власний погляд» на телеканалі Рада. Про фармацевтичний ринок говоримо із президентом Асоціації виробники ліків України Петром Багрієм. Пане Петре, мої вітання.
Добрий день.
Україна дві тисячі одинадцятого року стає членом міжнародного співробітництва фармацевтичних інспекцій. До чого це нас взагалі зобов'язало?
Е, ну, по-перше, це дуже такий знаковий крок для фармацевтичної галузі України, тому що в, в співробітництво фармацевтичних інспекцій входять самі, самі потужні країни, фармацевтичні країни світу. Це країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, Японія, Австралія, Південна, Південна Африка. І це зобов'язало Україну дотримуватись тих стандартів поводження з лікарськими препаратами, починаючи від їх виробництва до реалізації кінцевої споживачеві. Ті ж самі стандарти повинні бути як в Європейському Союзі, так і на українському ринку.
Саме виробники ліків іноземного походження зазначають, що сертифікувати за системою джі ем пі ліки доволі складно. У чому основна складність і що ж це за стандарт джі ем пі, який так важко зробити і досягти?
Ну, по-перше, я думаю, що виробники іноземного виробництва, як ви сказали, вони вже їх можна поділити на дві частини. От одні ті країни, які входять до міжнародного співробітництва інспекції, да, і інші країни.
Пікс?
Тих, що входять до системи міжнародного співробітництва національних інспекцій, їм просто пройти, треба пройти, легалізувати свій сертифікат в Україні, подавши форма, пройшовши формальну процедуру. Вона справді є досить формальною. Да. Інша справа з виробниками, які не входять до, до ПІКСу, їм потрібно пройти аудит інспекції, нашої вітчизняної інспекції.
Угу.
Ну, це насамперед України, країни і Південно-Східної Азії, Росії, Білорусі, і бувші країни Радянського Союзу.
Вже говорять, що виробники можуть не встигнути пройти сертифікацію до першого січня дві тисячі тринадцятого року. Чи говорить це про те, що в Україні можливий дефіцит ліків імпортного виробництва?
Ну, по-перше, постанова була прийнята завчасно, і я вважаю, що був час за цей проміжок до першого січня пройти процедуру підтвердження сертифіката свого в той, той чи інший спосіб. Це якщо говорити про саму постанову. То, що стосується дефіциту ліків, то навіть ті компанії, які там суто з технічних причин, тому що дійсно зараз навантаження на державну службу велике з приводу підтвердження сертифікатів джі ем пі для фармацевтичних компаній, то якщо вони навіть не встигають, то є можливість така завести ліки до кінця поточного року, да, і спокійно з ними е, займатися торгів, торгівлею ліком чи забезпечення населення лікарських лікарських засобів в наступному році і, тим, і вирішується в цей же час питання підтвердження своїх сертифікатів.
Угу. Угу. Кількість українських виробників, які не пройшли стандарти якості G M P, це приблизно двадцять п'ять відсотків. Чи це говорить про те, що, в принципі, українські ліки не конкурентно спроможні у порівнянні з європейськими, і чи дійсно нам потрібно перейматися, якщо на українському фармацевтичному ринку не буде іноземних ліків, то в Україні просто немає достойних аналогів?
Ну, Україна фармацевтична держава, нам в спадок від Радянського Союзу достало, досталася надзвичайно потужна фармацевтична галузь, і сьогодні, якщо ми будемо говорити про українців, то вони лікуються, власне, українськими ліками, тому що в натуральному виразі майже сімдесят відсотків лікарських засобів – це українського виробництва. Інше питання, що в грошовому виразі ситуація навпаки виглядає, тільки, на жаль, двадцять п'ять відсотків препарати займають вітчизняні ліки, а сімдесят п'ять відсотків іноземні ліки. Але це говорить тільки про те, що вітчизняні ліки дорожче, значно дорожче від, від українських аналогів. В середньому різниця в ціні складає десь в чотири рази. То, що Україна здатна, ну, навіть якщо якісь там країни, наприклад, з Південно-Східної Азії, чи з Росії, чи з Білорусі не встигнуть пройти процедуру, чи взагалі не пройдуть процедуру сертифікації, і українська частина виробників не пройдуть сертифікацію джі ем пі, то повірте, що промисловість, решта, які пройдуть і вже пройшли цю сертифікацію, абсолютно спокійно справляться із потребою в лікарських засобів, тому що, як приклад, підтвердження цього може слугувати той факт, що двадцять п'ять відсотків українського лікарських засобів сьогодні експортується.
Пане Петре, дивіться, ліки експортуються, і це дуже добре, це, звичайно ж таки, непогано. Але чому українці не довіряють лікам українського виробництва? Чому, коли ми дивимося телевізор, ми бачимо постійно рекламу саме ліків іноземного походження, і це збільшує нашу довіру до іноземного виробника? Можливо, потрібно якось врегулювати саме е, рекламу і власних українських виробників на фоні ось цієї реклами іноземних походження?
Ну, справа в тому, що питання реклами – це питання, безумовно, насамперед там, комерційної діяльності того чи іншого виробника. Да? Якщо в нього є в його там політику, в його стратегію е, входить е, там застосування реклами для просування свого препарату, вони, вони це роблять і ніхто не заважає. Тут абсолютно, скажімо, питання конкуренції і ціноутворення в подальшому на ліки, тому що є, безумовно, якщо сьогодні виробник рекламує свої лікарські препарати на е, телебаченні, ми знаємо, скільки коштує реклама на телебаченні, це значить, що споживач заплатить за цей лікарський засіб з власної кишені. І тому я би радив би людям перед тим, як бігти після реклами купувати ліки, спочатку зайти в аптеку і порадити, чи є там вітчизняний аналог, який, повірте, крім того, що абсолютно не гірший по якості, тому що ми сьогодні працюємо в умовах, ми Україна, ми почали з цього, да, Україна стала членом ПІКС, і ми сьогодні дотримуємося європейських стандартів.
Угу.
У нас сьогодні Вітчизняна галузь фармацевтична повністю відповідає європейським стандартам. І це, а це насамперед гарантія якості лікарських засобів. Тому, тому питання, навіщо переплачувати за той препарат е, в кілька разів дорожче, якщо можна придбати вітчизняний. І це б я радив робити. Заходити і питати про вітчизняний аналог.
Пане Петре, взагалі, на якій стадії контроль уряду за рекламою лікарських засобів? Це стосується і реклами в аптеках, і, звичайно, на телебаченні, про яку ми вже говорили.
Ну, у нас досить жорстка система тут, і питання це зарегульовано. Ви знаєте, що заборонена реклама лікарських засобів рецептурних на, на телебаченні, в засобах масової інформації.
Угу.
Є перелік лікарських засобів, які навіть безрецептурні, але їхня реклама також заборонена. І постійно працює комісія МОЗ, яка визначає ці переліки. Да? Ну, наприклад, ліки для дітей, вони заборонена їхня реклама. Я вважаю, що тут, скажімо, навпаки, державі треба бути більш ліберальним в підходах до реклами.
Угу.
Зокрема, зробивши так, як це зроблено за кордоном. Да? Є рецептурні ліки, які заборонені до реклами, і є безрецептурні, які, будь ласка, можна рекламувати, тому що ту рекламу, яка йде в засобах масової інформації, її принаймні хоч можна відслідкувати, моніторити і контролювати, що саме люди рекламують, ті чи інші виробники, то рекламують притаманні цьому продукту е, е, характеристики чи свойства, да, чи, можливо, не, навіть не притаманні.
Угу. Угу.
Да, і якщо сьогодні, адже за простою забороною реклама, реклами в засобах інформації, все рівно не пропаде потреба в просуванні того чи іншого препарату. І це буде робитись в інший спосіб, ну, зокрема, там, сітєвий маркетинг.
Угу.
Да? І ми не знаємо, ніколи не зможемо проконтролювати, що та людина буде говорити пацієнту, чи лікарю, чи фармацевту, намагаючись продати свої ліки.
Ну, звичайно, це неможливо просто.
Тому із весь світ, цивілізований світ, да, із двох зол вибрав найменше.
Угу.
Тобто він зробив рекламу публічною і, і є від, жорстка відповідальність, якщо ми чуємо про багатомільйонні, навіть мільярдні штрафи на фармацевтичні компанії, якщо вони рекламують
Угу.
препарат, який не, і це не відповідає дійсності.
Пане Петре, ви вважаєте доцільним перехід на рецептурну форму ліків?
Ну, звичайно, вважаю, тому що це абсолютно цивілізований спосіб, і ми знаємо, що сьогодні в Україні він існує. Інше питання, як він виконується, да, а формально сьогодні під час реєстрації визначається статус лікарського препарату, чи він рецептурний, чи він безрецептурний.
Угу.
І відповідно, якщо він рецептурний, він повинен відпускатися винятково за е, рецептом лікаря. Ну, інше питання, що сьогодні охорона здоров'я.
До питання, як він виконується, ми, напевно, зараз і перейдемо. Ви самі порушили ось цю тему, наступне моє питання. То як він виконується, на якій стадії його виконання?
Ну, власне кажучи, тут це, це, це питання бажало б кращим, бути на більш кращому рівні з точки зору виконання йому, тому що наказ існує, безумовно, але багато сьогодні лікарів не виписують рецепти, можливо, навіть роз, роз, розучилися їх виписувати. І, відповідно, з одного боку, е, е, розумієте, справа в тому, що скрізь за кордоном рецепт – це, якщо людина йде до лікаря за рецептом, це насамперед змога отримати ліки безкоштовно, тому що існує страхова медицина, існує державна реімбурсація, державне відшкодування ліків, і це спонукає людину йти до лікаря.
Звичайно.
А у нас ситуація така, що треба спочатку піти в лікарню, відстояти в черзі до лікаря, взяти рецепт, прийти в аптеку і заплатити за ліки.
Звичайно, простіше без рецепта прийти і отримати ліки.
Ну, прийти прямо до провізора, проконсультуватися з ним, а чи не проконсультуватися, да, і отримати на свій, проконсультувати, що ще гірше із своїм сусідом, і запитати його, чому, чим вчора лікувався від простуди, да, прийти і отримати той чи інший препарат.
Угу. Угу.
І тут, якщо ми не, не буде системи відшкодування вартості ліків з боку держави, повірте, в, в, втілити в життя нормальні принципи роботи із рецептами буде надзвичайно важко.
Серед пропозицій для контролю якості лікарських препаратів були наступні: закрити маленькі аптеки і залишити лише великі. Це, можливо, дасть якісь позитивні наслідки у сфері саме контролю за якістю продукту?
Ну, власне кажучи, я не чув про таку пропозицію, але можу сказати, що за останній час, навпаки, вимоги до аптек з точки зору площі цих аптек, вони е, зменшилися, стали більш лояльні.
Угу.
Якщо там раніше було там не менше сімдесяти п'яти, здається, метрів за площа повинна бути аптеки, то зараз п'ятдесят метрів, і це серйозне послаблення в цьому питанні.
Угу.
То, що величезна кількість аптек на ринку України, це да, ми маємо на сьогоднішній день більше там двадцяти двох тисяч аптек, що, ну, наприклад, якщо порівняти з такою країною, як Німеччина, це в два з половиною рази більше на, на кожного жителя України, чим, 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 чим у Німеччині.
Угу. Якими методами взагалі можна знизити вартість ліків в Україні? Які кроки потрібно в цьому напрямку здійснити уряду, зокрема?
Ну, найкращий крок не здійснювати ніяких методів, тому що ринок, ви знаєте, да, не ми придумали, ринок регулює самостійно.
Самостійно.
Тим більше при такій кількості аптек, як я вам сказав, да, величезна конкуренція на сьогоднішній день, і е, середня націнка в аптеці складає там двадцять шість відсотків на сьогоднішній день, да, а уряд регулює там на, навіть на той перелік лікарських засобів, який підлягає обов'язковому регулюванню, двадцять п'ять відсотків.
Угу.
Тобто ми майже досягли оптимального е, різними шляхами, да, ну, дійшли разом до оптимальної цієї цифри. Ну, інше питання, що там є сьогодні там спроби і, власне кажучи, асоціація фармвиробників на відкликнулася на ці спроби, на ці е, бажання уряду знизити ціни, і ми там підписали меморандум про зниження ціни.
Угу.
Нам вдалося спільними зусиллями разом із аптеками, і з дистриб'юторами знизити ціни на певний перелік лікарських засобів на вісімнадцять відсотків.
Угу.
Але ми повинні забувати при тому, що фармацевтична галузь – це науково-містка галузь, високотехнологічна галузь, і якщо не будуть коштів на заробляти підприємства, з однієї сторони це ліки, це соціальний продукт, з другої сторони це бізнес, да, і держава повинна пам'ятати, що підприємства повинні заробляти кошти, щоб для того, щоб завтра виробляти нові ліки, розробляти їх, впроваджувати нові технології і мати можливість, ну, взагалі виробляти ці ліки в Україні.
Угу. Ну, до речі, яке місце посідають саме українські ліки на фармацевтичному ринку світу?
Цікаве питання, не можу вам відповісти на нього, на жаль, не знаю. Я можу тільки сказати, що Україна двадцять п'ять відсотків лікарських засобів своїх експортує за кордон, і не тільки в країни бувшого Радянського Союзу, а й можу привести такий приклад, що, наприклад, фармакомпанія продає свої ліки, рентгеноконтрастні препарати, серйозні ліки, да?
Угу.
не, не, не якісь там БАДи чи прості речі, а досить серйозні ліки в Німеччину і на, на пристойні суми, створюючи конкурента саме, саме родоначальнику рентгеноконтрастні препарати компанії Шерінг.
Угу.
Тобто приклади, і також є наші ліки і в Польщі, і в, і в Сполучених Штатах Америки, в Франції, в Іспанії, і в країнах бувшого соціалістичного табору, і у країнах Африки, і в В'єтнамі, і в Кореї, і в країнах Близького Сходу також українські ліки продаються, тому що, повторюю, вони сьогодні абсолютно виробляються за тими ж самими стандартами, що ліки в Німеччині, в Сполучених Штатах Америці, Великобританії чи будь-де.
Угу. Тобто Європа довіряє принаймні українським лікам, і це вже багато про що говорить.
Якщо, якщо ми стали членом ПІКЕС, це підтвердження, що значить система контролю за якістю ліка у нас сьогодні цілком європейська. Нас, нас туди прийняли, до речі, прийняли разом на одному засіданні разом із Сполученими Штатами Америки. Це також величезний, ну, якби, плюс чи величезне
Надбання і напрацювання фармацевтичного ринку.
надбання для працювання. Так, так, так.
Пане Петре, я вам дякую за інформативність. Ми говорили сьогодні про фармацевтичний ринок України з Петром Багрієм, президентом Асоціації виробників ліків України. Залишайтеся разом із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.